Як правильно, зараз, момент.
Рутіна.
Жайворонок чи сова?
Ні, ні. А. Пом-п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 ом. Це дуже класна партія для кларнету. Я теж не люблю говорити. Я взагалі музики не люблю, розумієш?
Да.
В театрі оперному працюю. Не повірите. З 97-го року.
Боже.
Так, все, вирізай.
Роки беруть своє.
Сказала Катерина Мовчан. Отже, друзі, вітаю. Сьогодні дуже цікавий, довгоочікуваний концерт в Дзеркальній залі. Справа в тому, що ми цей концерт планували, напевно, рік тому, може більше.
Було таке.
Так. Я зараз між двома Катеринами. Я вже загадав
Загадали бажання.
бажання, і ще загадаю, сьогодні буде теж можливість після концерту. Біля мене молоді, талановиті музиканти сучасності Катерина Мовчан та Катерина Хомякова. Попри те, що це молоді талановиті музиканти, за їхніми плечима великий досвід виступів на сценах не тільки України, а й за кордоном. Катерина Мовчан народилася в Луганську. Вже в 12 років свій перший такий досвід, знаковий, напевно, ти провела на сцені Луганської філармонії разом під орудою
Австрійського диригента, що потім дуже стало символічно для мене, тому що тоді мені і австрійська професорка Барбара Гіслехаза подарувала флейту, тому що для моєї родини це завжди було чимось таким дуже масштабним придбати інструмент.
австрійського диригента.
І я думаю, що я не одна така в Україні, і мені дуже завжди шкода дивитися на молодих виконавців, котрі не мають змогу грати на хороших інструментах. І навіть пару років тому робила в Австрії таку акцію. Один оркестр австрійський задонатив гроші, там щось 10 чи 15 тисяч євро, і ми купили інструменти з ними. Я знайшла, хотіла <clears throat> в Харків відправити це в різні музичні школи. І ми купили ці інструменти і довезли до Харкова. Вот, так що це моя така просто особиста історія, тому що я через це пройшла. Вот. І це було мені тоді 12 років, і вже потім багато років пройшло, і я таки в цю Австрію попала.
Так, така доля, напевно.
Так.
Власне, можливо, якийсь момент в житті ти можеш назвати переломним і чому?
Угу. Ну, <clears throat> я би сказала, що якщо розподілити це в плані моєї кар'єри, в плані просто мого життя, то я би сказала, що 12-й рік, звичайно, став для мене переломним. Для мене і для моєї родини. Вибачте, я хотіла сказати, 14-й рік. У 12-му році я просто щаслива, що я приїхала вже в Київ в 12-му році, і в мене було просто куди в 14-му році їхати, от коли почалася окупація в Луганську. І 14-й рік переломний, і потім рік, коли я все-таки в Австрію поїхала навчатися, тому що в мене так помінявся, мабуть, трошки світогляд і
Тобто ти поступила в спеціалізовану школу Лисенка в Києві і потім вже в Національній академії вчилася музичній.
десятирічку. Так, я провчилася два... Я не дуже добре от по роках, цифри це не моє. Я в 12-му році в Київ приїхала і навчалася десятирічки 3 роки, і потім 2 роки в консі. І потім я вже поїхала.
Скажи, будь ласка, а от після переїзду вже в Відень, від чого або від кого ти була в захваті?
Ну, мабуть, на самому початку я була в захваті, якщо про кого говорити, то це мій професор. Він був соло-флейтою Віна Філармоніка.
Угу.
І також дуже цікавою людиною і наставником, і ментором. І я була також в захваті, мабуть, від системи взагалі навчання в університеті там, в Європі, в Австрії, тому що це дуже відрізняється від того, що в Києві було в мене. І це, мабуть, те, як я завжди мріяла для себе, от таке навчання здобути. Тому для мене це було просто такий щасливий момент мого життя, що мені таки це вдалося, і я це маю можливість цю. І я би зазначила, що мені дуже подобалося мій спогад про перший концерт, коли поступила в університет. Буквально в перший же місяць був концерт класу, тобто там кожного місяця концерт класу, що мені теж дуже подобається, вважаю, що це супер, не раз на семестр грати іспит, а от систематично інколи там 2 рази на місяць.
І завжди є свобода вибору, що ти хочеш грати, як ти хочеш грати. І перший мій клас Набен був, я дуже відчула, що всі люди, котрі сидять в залі, вони максимально підтримують і максимально
Створюють атмосферу.
створюють атмосферу і не очікують, що ти десь зараз щось не то зіграєш. Бо коли ви навчалися в консерваторії, <laughs> можливо, ви не хочете це викладати і на такий суцільний загал говорити, але це правда.
Добрі друзі, викладачі.
Я пам'ятаю концерти в консерваторії, коли ти готуєшся, і це ти йдеш грати оцей один концерт, там, який раз на півроку, відчувається, ніби ти йдеш от або пан, або пропав. І що ти виходиш, і всі твої колеги, студенти сидять і так дуже прискіпливо дивляться на тебе кожну ноту, там, як ти зграєш, так чи не так.
Ну, це стресова ситуація в такому випадку, коли ти маєш так рідко виступаєш, і створюється ще така атмосфера, що тебе настільки тебе оцінюють, що в тебе ця відповідальність, цей градус, він дуже високий.
Плюс, що атмосфера, що так.
І, звісно, що він може навіть впливати потім
Менталь.
ментально для практикуючих музикантів, солістів.
Так.
Це боротьба зі...
Так. А якщо ти знаєш, що в тебе там, ну, 2 рази на місяць буде концерт класу, це тільки я про концерт класу кажу, а там ще купа камерних, купа якихось інших виступів, то ти ну, набагато легше відносишся до цього і думаєш, що ну, всі ми люди і можна помилятися, якби якась технічна помилка, вона теж не буде дуже впливати на суцільну атмосферу, енергетику, емоції, там, котрі ти маєш під час гри на сцені і котрі публіка має. Я була в захваті, що всі мене підтримують.
Катерина Хомякова. Народилася в Чернівцях, зараз мешкає в Києві. До речі, ви з одного року, ви, мабуть, разом вчилися. Чи то так якісь співпадіння?
Ми вчились.
Ми паралельно вчилися, я на 2 роки виходить старше була.
Але ви вже з консерваторії знайомі і
Ми з десятирічки знайомі.
Ми з десятирічки, да, ми на одному поверсі жили в десятирічці.
десятирічки, І ви вже, можливо, якісь свої ідеї втілювали творчі разом вже?
Тоді ще ні.
Ні, так, ми не грали разом десь. Оце у нас <laughs>
Сьогодні вперше? Вдруге.
другий дебют.
Для мене ви особливо були цікаві. Власне, що ви здобули вже певний досвід на сценах за кордоном. Запитання до Катерини Хомякової.
Яке правило або принцип в житті ти не порушуєш ніколи? Та я нагадую, що ми говоримо не про музику. Але зазвичай <laughs> тема повертається в музичному плані, тому
Я не порушую принцип займатися в повільному темпі. Згадую слова моєї дорогої викладачки, яка, я не знаю, чомусь це мені зараз прийшло в голову, саме про повільний темп. Мені дуже пощастило з першими викладачами, і потім, і весь час мені щастить на моїх дорогих викладачів.
це важливо. Сьогодні ми маємо пригощення з самого Відня
Yes.
до нашої кави, за що я дуже дякую. У мене ще одне запитання до тебе. Який режим дня в пріоритеті? Рано вставати, все структуровано робити по плану, чи вечірня активність і легенький хаос?
Все разом. Рано вставати і вечірня активність.
І хаосу трошки.
Ну, насправді притримуюсь пріоритету рано вставати, щоб більш продуктивним бути. Хто рано встає, тому Бог дає.
Ну, так. Отже, сьогодні вже майже за годину, менше ніж за годину відбудеться наш концерт. Нашим музикантам я побажаю гарного виступу. А ви, дорогі слухачі, слідкуйте за нашими подіями в дзеркальній залі, підписуйтесь на наші сторінки. Посилання будуть в коментарях. І пам'ятайте, що високе мистецтво звучить у дзеркальній залі Львівської національної опери. До зустрічі!
Зустрічі.